Я вам зараз покажу і розкажу, як е, практично ідеально зайти у димохід в такий суперкультурний спосіб. Розкажу про цю розету і про ось такий шибер. Але знаєте, що найсмішніше? Коли я знімаю ось такі відосики про щось таке, знаєте, гарне, культурне, е, тобто е, стараюсь показати, як це зробити з кращої сторони, тому що ми привикли бачити тут такі квадратні саморобні шибера і якусь таку, знаєте, халтуру ззаду. Коли я показую ось це, ось ці гарні способи, сучасні, тому що, ну, кажуть, все йде вперед, пічництво також. То все рівно знайдеться не один, знаєте, такий, вибачте за слово, халтурщик, який привик до того такого старого, і він буде писати, що то все на гроші, що то все недобре. Тому я завжди кажу, що наші відео для людей, які хочуть ставати кращими у плані пічництва. Чи це майстри, чи це там споживачі, неважливо, але людей, які хочуть щось побачити і зрозуміти, а не для тих, які привикли робити халтуру. Тому показую, як е, практично ідеально зробити вхід у димохід. Отож, маємо отвір. Оцей отвір, його треба постійно узгоджувати, тобто він не є на якійсь одній висоті, і перед тим, як робити грубку чи камін, неважливо що, ваш майстер має прорахувати висоту цього отвору. Тому що, наприклад, у даному випадку тут стояла стара кухня, і якраз цей отвір, він підійшов нам по висоті, але буває, що він може абсолютно не підійти, тому треба його або опускати, або піднімати, або робити якісь з ним маневри. Відповідно, якщо це новий димохід, то також майстер має вам сказати, на якій висоті від чистової підлоги має бути ось цей отвір. Маємо ось таку ситуацію, тут був отвір, клали плитку, залишили ось такий ще один отвір не дуже гарний, і отакою розетою ми це все перекриваємо і робимо ідеальний вигляд. Ми, звичайно, промащуємо термосумішу зараз і ось так оце все перекриваємо. Отримуємо ось такий культурний отвір і потім застосовуємо ось такий культурний польський шибер, який, по-перше, він гарно виглядає, по-друге, він безпечний. По техніці безпеки він має ось такий проріз, він довговічний, груба сталь. Тобто шубер, який послужить вам дуже багато років, шубер, який зроблений людьми для людей. І потім ми оцей шубер просто запихаємо в нашу розету і отримуємо ось такий чудовий вигляд. Тож беріть на замітку, і воно вам точно стане в пригоді.